Привітки усім! Сьогодні у нас 26 травня. І от дивіться, 2 тижні тому, рівно 2 тижні тому, я сіяла отакий от базилік, зелений, синій і салат. І от дивіться, вже салат зелений, оцей от корал вже отак от проростає. Базилік теж, от я бачу, трошки щось є. Вроді маленькі такі, треба подивитися. Щось якісь такі натяки от теж от є. Базилік проростає. От. І от там от теж рядок. Особливо цей от салат корал, я дивлюся, дуже гарно проріс. Оцей синенький трошки менше схожість, ну все рівно є. Он теж також вон проросли вже ці гладіолуси, вон теж висадились. І подивимося, що у нас тут далі. Цибуля оця така озима теж, от дивіться, вона вже трошки полягла. Часник величезний, вон така плантація помідорів у гілочках. Так от вони посаджені в гілочках. Дивіться, розсада помідорів отут от. От помідорчики. Бачите, всі вони в гілочках отак посаджені. Отут от рукола. Минулого разу я це обривала оці квіточки, але все рівно вони отак от ростуть. Треба знову їх обірвати, піти курей покормити. Он же салат, це минулорічний насіявся, дивіться, який класний. І от петрушка, це теж минулорічна. Так вона перезимувала, і теж треба її отак оце позривати. Бо бачите, як теж якісь стовпчики такі величезні виросли. Ось така минулорічна. Тут що у нас? Цибулька, вон така гарна вже. Це вже цього року сіялася вона. Тут от треба теж полоти. Щось тут теж кукурудза, по-моєму, да, кукурудза проросла. Бурячки, вон, дивіться, які класні теж. Вон салат тут теж, який вже це в цьому році теж посіяли. Салат чудовий. Вон бурячки, які теж треба вже полоти їх, вон заросли травою. Вон теж тут і бурячки теж цілі. Вон ці горох. Щось поганувато зійшов оцей от горох. От все я бачу рядок, але тут щось його мало зійшло. Отут редиска, оця велика така біла. Ми сіяли її, пам'ятаю. І от вона теж тут зійшла. Отак от. І огірки вже якісь, дивіться, великі. Це раніше трошки сіялося. Отакі от тут садиба Центр Атлантик F1.
Такі великі огірки під накриттям теж виросли. І теж тут ще редис уже величезний такий, от теж. Дивіться, яка редиска, що тут у нас. Вон, можна вже теж рвати. Це у нас тут і морква, і вон салат, я бачу теж. Тут от капуста теж баро. Один рядок невеликий. І тут вже он горох, який великий, вже цвіте. Вон які великі класні тут листячко салату дуже гарні. І отакий чудово цвіте горох. Значить, скоро буде он, дивіться, які квіточки класні. Там от кріп, морковка. І отакі от різні там бурулька, цибулька різні. Тут такі теж і редиска. І он це рання картопля вже яка велика, дивіться. Хочу її з'їсти. Тут от по боках кукурудза отак от насіян рядок. І отут хочу вже. Бачите, яка такі від кротів штуковини. Такий великий город. Малина. Вон яка вже ромашка чудова. Минулого разу не було ромашки. Вон яка лікарська класна ромашка. Можна назбирати собі і отака красота, лікарська ромашка, дивіться. Ціле поле таке, ну, невеличке таке. Яка вона ароматна. Ой, яка така ніжна-ніжна. Вон малина. Так, що тут ще у нас цікаве? Теж тут якісь рослинки. Вон моя красоля, як класно вже виросла. Тут різні отакі квіточки я сіяла. Теж вон проростають цікаві різні. Треба подивитися. Ой, яка там полуниця. Дивіться, яка полуниця класна. Вже вон скільки її полуниці багато. Це якийсь теж кущик. Тут ми безсмертник сіяли. Навіть не знаю, де він тут у нас проріс чи ні. Тут теж різні квіти сіяли, вон тут от класні. Вон так трошки проросло щось. Теж будемо ще чекати. Дуже мало за 2 тижні проросло. І вон яка полуниця лежить, дивіться. Яка класна вон там. Тут от полуниця, яка гарна. Вон яка шикардосна, мені на пів ладоні полуниця. Вон там, от там. Така грядочка полуниці. Трошки заросла, можна і теж прополоти. Ці квіточки отут деякі, цілий рядок проростають теж. І полуниці. Вон скільки, дивіться, скільки ще її багато.
Дуже гарна полуниця. Класно, дивіться, яка. Ще зелененька, що буде проспівати. І от дивіться, тут ще різні квіточки, тут ромашки посіялися. І тут оці минулогорічні, оці я сіяла. Дивіться, минулого року я сіяла. От, а тут от не проросли оці. Що тут у нас? Гарденія якась я сіяла, нічого не проросло. Теж он якісь майорці навіть не проросли. А оці дзвіночки, дуже, як це, ні, не дзвіночки, як це вони, ну якось називались квіточки оці. І от минулого року було тільки дві. А цього, от я думаю, бачите, скільки вже бутонів розцвітуть. Які гарні вони були минулого року. А цього року ще треба дивитися. Тут от теж трошки щось посходило, якісь, чи чорнобривці, чи якісь, от я тут багато різних теж сіяла квітів. Але щось вони дуже мало. Айстри теж щось маловато зійшли. І що тут ще? Красоля навіть. Ну от щось поганувато, не бачу, що вони. Ромашки якісь. В общем, такі тут різні квіточки. Це якийсь тут кущ, воно який ревень. Ревень, дивіться, які величезні напів людини листячко. Ревень. Це у нас хрін, такий кущ класний хрону. Потім вишні, черешні. Що ще тут цікаве таке? Ой, які вже синя жимолость. Дивіться, яка класна синя жимолость. Хто от не знає. Ось такі класні, дивіться, ягоди. Дуже смачні. Тут ще от один кущик. М-м-м. О, такі кисленькі. Ай-яй-яй. Дуже багато різних тут у них. Тут ще актинідія. Вон трошки вона померзла. Дивіться, померзла, але я бачу, відростає. Навіть не знаю, чи будуть плоди. От вона так плететься. Але щось плодів, он якийсь маленький щось тут висить. Таке це ківі, якби українське актинідія. От воно тут так плететься, цікаво. Але плодів щось я не бачу. Може, теж померзне. От полуничка наша. Ось скільки тут полуниці, дивіться, скільки. Така краса, заглядаєш, а тут вон скільки краси. Лежить і там. Що буде поспівати. Там вон скільки, дивіться, червоних ягід. А тут синенька жимолость класна. Отака.
Цікавий такий смак у актинідії. Там наче відразу декілька смаків в одній ягоді. Ось такий агрус. Класний, я люблю його зелений. Їсти іноді трошки люблю взяти. Ось такі чудові ще іріси у нас тут ростуть. Такі гарні. Оця дзвіночки. Актинідія. Клас. Тут ми сіяли ці портулак великоквітковий. Він теж тут трохи проріс, он небагато. І півонії, дивіться, які півонії ще тут будуть цвісти. Класні. Вон ще вони в бутонах стоять. Червоні вже там ранні трошки вони відцвіли. І ще будуть. А отут маленька суниця. От вона ще цвіте, а вже ягоди вже теж є. Ось такі зелененькі. Суничка росте. І там ми ще сіяли, що ми там сіяли з вами? Щавель. Вон який щавель здоровезний вимахав. Дивіться, який новенький щавлік. Я люблю його. Класний такий щавель. А тут сіяли от амарант. Хто знає, що таке амарант? Це я міні-зелень свою висадила сюди. От у мене тепер амарант буде там рости. Тут що ми ще сіяли з вами? Тут ми сіяли цей, як це його звуть? Ой, забула, забула, як це ми тут його сіяли теж. Але щось він тут погано виріс. Не бачу я, щоб він тут виріс. І тут оці ми сіяли ці флокси. Флокси теж щось не зійшли флокси. Соняшники. Щось теж поганувато. Вон тут щось поганувато. Тут ми сіяли минулого разу мальви. Отакі мальви. Щось тут посходило. Отут навіть, бачите? Може, це і мальви. Будемо дивитися. Тут маки отакі сіяли. Теж щось я не бачу, що вони тут зійшли. Може і будуть, а може і ні. А тут що у нас? Тут теж ми сіяли мальви. Навіть не знаю, чи вони там будуть. Може, якісь і будуть. Тут м'ята яка велика, вон вже які зелененькі. Лохіна яка зелена, класна. Ось такі красунчики.
От що ще тут? Гвоздички. Вон вже будуть цвісти гвоздички. Класні такі теж. А тут от маки такі повинні розцвісти. Теж цікаві рослинки, цілий рядок. Тут такі оці ошки. Вон гарні дуже, дивіться, які класні. Оці чудові. Теж гарні такі іріси. Цвітуть королівські такі гарні. Мені прямо майже до плеча. Такі висотою величезні. Вон які вони класні. І оці. Тут ще минулого разу ми посадила я цю петунію. От вона тут прийнялася, дивіться, як класно. Ось така от на сонечку собі росте петунія. Теж прийнялася. Коліуси теж ми сіяли. То теж повинні вирости. Вон там вже матіолка, як цвіте і пахне, мабуть, ввечері. Зараз ще подивимося. І от ще хочу вам показати, ось ще троянди будуть цвісти. Отак от всі в бутонах стоять. Вон же персики є. Вон такі персики. Але щось на персики щось напало якесь незрозуміло. Тля чи що, чи вони померзли, незрозуміло. Щось з ним. Але вон якісь персики от висять. Минулого року було дві ягодки, в цьому році вроді більше буде, можливо. Он м'яту, то що ми з вами розмножали від черенка. Три види м'яти. От одна м'ята, друга і меліса. Оце меліса. А це ми сіяли, знаєте що? Це ми сіяли з вами теж вже це місяць назад. Ми сіяли гібіскус. Так от з насіннячка, отого, що я вам показую періодично, от такі от виросли. Класні. Дома у мене так не так на підвіконні виросла, тільки одна проросла. А тут от в землі, дивіться, як класно проросла. Такий вже виноград, трошки він теж примерзав, але от теж відростає. Зараз подивимося, що тут у нас в теплиці. Вон яка капуста. Це оця от так виросла, от дивіться, ця брюссельська капуста. От вона така. Це баклажани отакі. Вон, помідори вже всі висаджені в цю на город розсади. І тут ще он перці цьому. Тут, отут от сині ці баклажанчики, вон рядок. І тут перці. Вон, дивіться, які перці. Класні. І от такі от у нас тут сіяли ми ці гвоздички. Дивіться, як вони теж попроростали. Такі різноманітні гвоздики.
Ось такі гвоздички класні. От вони тут теж трошки проростали. І оті коліуси, що ми теж висаджували, ті, що я висадила на підвіконні з насіння. Такі от коліуси цікаві. І тут що у нас? Треба ще флокси от посадити з розсади. Айстри різні, айстри і гвоздички. Тут ще кавуни з розсади. От вони. Перці, айстри. І отакі гвоздички. Тут три вида шабо, оті різні, що ми з вами сіяли. Отак вони класно вже виросли. Треба в землю тільки залишилось пересадити десь. Отак от. І отакі вже черешні. Гарні, ще раз вам покажу. Чудові черешеньки тут вже поспіли, дивіться. Дуже смачні. І кури. Всім привіт від курей. І Петя з ними разом, да? Петя, Петя, петушок, співун. І курочка ще там знесла яєчко. Отакі гарнюні. Всім чудового дня. Пишіть в коментах, чи є у вас дача, чи любите ви дачу. І що у вас там таке цікаве росте. Напишіть в коментах, які новинки у себе на дачі. Пока-пока.